Вітаю! Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "БАЗАРНИЙ день". Ми на одному з ринків Луцька і сьогодні будемо дізнаватися ціну на перші кавуни та перець. Що ж, у нас є екошопер, є список покупок, тож ідемо дивитися. Дивимося, дивимося, ні, нічого ніби немає. Ні, огірки, помідори. Малинка, малинку ми вже брали. Так, о, бачу перший перець. Перший перець бачу. Так. Зараз люди пройдуть. Добрий день, а по чому ваш перець? По чому ваш перець?
130.
Перець, який перець? Так, червоний. 130, та звідки привезений?
Це місцевий.
Місцевий, та? А де вирощували?
Кидай.
Підгайці, о. А оцей зелененький, це він гостренький, та? А скільки він коштує?
6 гривень штучка.
Зараз ми спробуємо щось дешевшеньке знайти. З перчики. О, ще одні перчики. Є вже і жовті, і червоні. Добрий день. Звідки ваші перчики?
Перчик з Рованців.
З Рованців, та?
Це перчик домашній, оцей, це Закарпаття.
Ага. Ага, червоненький домашній, так, ваш? Угу. А оцей світленький вже з Закарпаття, так?
Нашого ще немає, наше буде чуть-чуть пізніше.
А смачний він солоденький, цей червоний.
Червоний, ну так, це ж великий перець, він завжди м'ясистий, завжди солодкий.
Ми продовжуємо пошуки. Продовжуємо пошуки. Ось ще один ряд. О, дивіться. Добрий день. А звідки ваш перчик? Закарпаття, та увесь? Волинського ще немає у вас? Зрозуміла. А солоденький ваш перчик?
Хочете покуштуйте, солоденький.
Ну, давайте покуштуємо. Тут перчик дешевший, 80 гривень за кілограм, червоний і жовтенький.
Це дорожче, хочете покуштувати.
Ну, давайте цей дорожчий скуштуємо.
А який у вас, дивіться, жовтий
Давайте червоний спробуємо, та трішки. О, то нам ще помиють. Круто. А то завжди доводиться їсти не мити. <laughs> Тільки невеличкий шматочок. Отак, давайте.
Будь ласка.
Солоденький такий, хороший. То зважте мені одненький такий великий м'ясистий, червоний. Скільки то буде?
20, 20, 20.
20, то зробите нам знижечку, так?
Так. Так.
Добре, дуже дякую.
Все. Смакуйте, приходьте, заходьте.
Гарного дня вам. Добре, зайдемо ще. Ми, на жаль, пані відігнали, яка кабачки собі придивлялася, але бачимо тут перший кавунчик з Туреччини, кілограм 40 гривень. А солоденькі ваші кавуни? А на пробу дасте? <laughs> Будемо сьогодні їсти. Їсти.
Я бабуся до тебе прийшла.
А ви знаєте, як кавуни правильно обирати? Бо, якщо чесно, я з цим мистецтвом не знайома. Не любите? Ніколи не вгадуєте?
Треба тако стукати по ньому. Ага, гарно воно.
А який звук має бути?
Такий, о, такий, таке, бачите, такий має.
Відлуння, що він був спілий, так?
Да. А якщо глухий звук, то виходить він або не спілий, або.
Ой, ви такий великий кусок нам врізали, боже, дякую.
Що таке?
Ой, дякую. Так, перший кавунець куштую цього літа. Чи після перцю, після смак зараз? Ні, непогано для першого кавуна цього літа. Взагалі круто. Завжди мені потрапляються такі продукти, які треба куштувати. Ваші кавуни теж бачу по 40, та? Але ваші такі більш м'ясисті вони. Обалденні ви вже їли? І як?
О, Боже, вже третій раз. Ми вже з малявками, слава.
Що, серйозно? А звідки вони ваші кавуни оці?
Є Греція, є Іспанія, є різні.
Ого.
А.
Величезна географія ваших кавунів. А знаєте, як обирати кавун? Бо я не знаю.
Там має бути дзвінки, сухий хвостик.
Дзвінкий?
Можете постукати?
Відлуння таке якесь має бути.
Да. От бачите, сухий хвостик.
Сухий, так?
Обалденний. І бачите, да, він.
Відлуння таке має бути, так? Бо нам чоловіки казали, що має бути відлуння.
Да. Бачите?
А тут немає відлуння.
Оце, це, да.
Але все одно хвостик сухенький.
Ну, все рівно. Оце має бути широка штучка і має дуже дзвеніти.
Угу, чи... Угу.
Тоді він буде от обалденний. Оцей буде добрий. Оцей добрий кавун.
Оцей добрий, так? Він такий великий, м'ясистий.
Угу. Я ж кажу, добрі кавуни, справді.
Угу.
Ми вже беремо від самого початку і тьфу-тьфу-тьфу.
А нам би якогось маленького, теж дзвінкого.
Маленькі, а ви не хочете половинку? Свіжо розрізана, дуже кльово. Зразу можете попробувати.
А він був дзвінкий?
Да, повірте, дуже добре. Справді добрий. Попробуйте. Давайте вріжу вам.
Пробуємо ще.
Я справді добрий кавун.
Давайте.
Попробуйте. Я вам вріжу чуть-чуть. Кажу, реально, бімбізний. Пісочний, класний, не перестиглий. Так, сонечко, я вам тако.
Та нічого.
Нічого, пробуйте. Угу. О, гарні у вас
Цей набагато кращий. Оцей беремо точно.
Я ж кажу, добрий кавун.
Так, цей точно беремо. Взагалі бомба.
Бомба, я ж кажу, реально бомбезний кавун.
Так, все.
Добрий.
Важте.
Скажіть, маєте пакет?
А в нас от сумочка є екошопер.
Добрий.
Але може, якщо маєте салафанчик, то краще хай буде, щоб не потік.
Ну, добре, теж просто бімбізний. Ми з малявкою.
О, та скільки тут нас?
Зараз я вам скажу. Жду в гості за добавкою.
Обов'язково, слухайте, насправді дуже добрий кавун.
Добрий, добрий.
Так, зараз хвилинку я грошики сховаю.
Да-да. Я кажу, я 500% за любий даю кавун.
Так.
Да, добре.
Що дітях можна?
Да, бачите, Оба. Є. <laughs>
То добре мені буде нести.
А є чоловічі руки. Ви тако, і хай несе. Нам не можна носити тяжко.
Ну так. Слухай, Юр, почекай, може я ж собі четвертинку візьму. Ой, це якийсь дзвінкіший, так.
О, цей кльовий. Давайте оцей. Угу.
Угу.
Цей геть аж прям.
Так, такий.
О, ще дівчинка буде кльовий.
Дівочка, а як ви розрізняєте, чи це дівчинка, чи це хлопчик?
А маленька <laughs> дирочка, дівчинка, велика хлопчик.
А, я зрозуміла, тепер я зрозуміла.
219 гривень.
Так, 219, добре.
Все житейське природньо.
Ну, так, якщо чесно, ми купили дуже багато. <laughs> Дуже багато ми купили. Ледве несу, ледве піднімаю це, щоб мікрофон тримати. Але, гадаю, в нас закупи вдалися.
Добрий день.
Що ж, кавуни ми залишили, тому що вони реально дуже важкі. Щоб далі нам було легко знімати цю програмку, ми будемо далі зараз досліджувати ціни на Луцькому базарі. Добрий день! По скільки ваші кавуни? 45, та? А звідки вони привезені? Іспанія, та? О, тут є і четвертиночки. А ну, зараз спробуємо, можливо, спробую вибрати, який з них кращий. Так, шукаємо десь сухенький хвостик. Тут не сухий. Ось тут сухий. Зараз постукаємо. Ні, цей глухий. Тут теж сухий. Оцей дзвінкий. А ви знаєте, як правильно обирати кавуни? Знаєте, як правильно обирати кавуни? Розкажете? Бо мені розказували, що має бути дзвінкий звук і сухенький хвостик.
Правильно вам казали.
Та, оце це хвостик? Так.
Сухий, так.
Так, вже відпав.
Да. І щоб була дівчинка.
Дівчинка, та? Оце хлопчик, так?
Отака, ну, не дівчинка, ото хлопчик буде.
Це дівчинка? Оце хлопчик. Та, а там дівчинка, так?
Отак то дівчинка, да.
Ого.
І дзвінки должен.
Дзвінкий буде.
Хлопчики не такі солодкі, як дівчата, так? <laughs>
Дівчата завжди солодкі.
Так воно склалося.
Все так. Все, навіть ну, і порося, і то вона вкусніша, ніж кабан.
Зрозуміло. А. Ну а що, реально дуже величезна різниця між хлопчиком і дівчинкою?
Ні, ну, то говорить так, але по ідеї так.
Ага, зрозуміла.
Навіть перець є, він є вона.
Та? А ну за перець розкажіть.
Перець
Перець на 4 — це дівчинка, 3 хлопці.
то трьох, то хлопчик.
То хлопчик, та? Ого.
От приходить покупатель,
Так, а ну дивіться, я купила в іншого, зараз ми глянемо в іншого чоловіка перчик. Зараз ми подивимося, який в нас тут. Бо я, якщо чесно, про таке. У мене?
то хлопчик, хлопчик.
Хлопчик, то нічого собі.
Дівчинка на 4.
Дівчинка на 4.
Вони теж відрізняються смаком?
Да.
Солодша дівчинка.
Всі говорять так.
Ого.
Ну,
А це лише в червоного перця чи ще й в інших?
в любому. Бачите, чи то він, то вона.
О. А, ну давайте мені жовтого, в жовту, оцей, та. Оцей перший, ага. Її зважте. Перчик дівчинка.
22.
Та даю.
Все, дякую вам.
І вам дякуємо. Ви такі нам секрети розповіли. Вперше про таке, ну, про перець вперше почула.
Багато людей шукають, вибирають.
Ну що ж, ми обійшли один з луцьких базарів і справді купили все те, що в нас було написано в списку. Кавуни продають за 40 гривень за кілограм, а є навіть і деякі продають за 45. Країна Греція. На жаль, з херсонських кавунів зараз немає, тож продавці знаходять отакий вихід, привозять їх із далеких країн. Перець ми знайшли по 80 гривень за кілограм. Один з продавців зробив нам навіть знижку. Дехто продавав і за 130 гривень за кілограм. Але одним із найголовніших досягнень сьогоднішнього візиту на один із луцьких ринків є те, що ми нарешті навчилися правильно обирати кавун, а також перець. З вами була програма «Базарний день». Зустрінемося наступного тижня.